Доброго, доброго ранку, шановні члени комісії та запрошені. Номер протоколу у нас сьогодні вісім від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Порядок денний такий. В нашому порядку денному дев'ять питань. Перше. Про затвердження звіту виконавчого місцевого бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року. Друге питання про затвердження прогнозу місцевого бюджету Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік та прогноз на середньоміс-, середньостроковий період двадцять сьомого — двадцять восьмого роки. Третє питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер двадцять тридцять дев'ять восьмого скликання від двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Четверте питання про зміну назв закладів дошкільної освіти Вигодянської сільської ради та затвердження їхніх статутів у новій редакції. П'яте питання про внесення змін до рішення номер двадцять один сімдесят шість восьмого скликання від тринадцятого березня двадцять п'ятого року про затвердження структури та штатних розписів комунальних підприємств Вигодянської сільської ради. Шосте питання про внесення змін до програми про затвердження програми підготовки об'єктів комунальної власності до опалювального сезону та заходи з енергозбереження на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Сьоме питання про внесення змін до програми «Цивільний захист, техногенна та пожежна безпека» на території населених пунктів Вигодянської сільської громади на двадцять п'ятий рік. Восьме питання про внесення змін до рішення Вигодянської сільської ради номер двадцять два шістдесят восьмого скликання від чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року про надання субвенції з місцевого бюджету Вигодянської сільської ради у вигляді міжбюджетного трансферту до військової частини тридцять дванадцять. І дев'яте питання про передачу спеціалізованого автобуса з балансу управління освіти, культури, молоді та спорту сільської ради на баланс комунального підприємства Вигодянського сільськ-, сількомунгосп «Водограй». Слово надається начальнику фінансового управління Лаптєвій Ольгі Миколаївні.
О, е, Перше питання – це виконання бюджету. За перше півріччя ми бюджет виконали і перевиконали. Е, Звіт про виконання місцевого бюджету виконаний <clears throat> сорок мільйонів двадцять дві тисячі чотириста двадцять три гривні. Субвенція від органів державного управління шістдесят чотири мільйона сто сімдесят дев'ять тисяч двісті тридцять вісім гривень. По спеціальному фонду за доходами два мільйона сто п'ятдесят сім вісімсот вісімдесят вісім, у тому числі власні надходження шістсот сімдесят одна тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень. До загального фонду сільського бюджету надійшло загалом сто чотири мільйона двісті одна тисяча шістсот шістдесят одна гривна. Е, Виконання бюджету на сто один і сім десятих відсотків. Дебіторської заборгованості нема, кредиторської заборгованості нема. Все.
Питання? Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання про затвердження прогнозу місцевого бюджету Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік та прогноз на середньостроковий період на двадцять сьомий — двадцять восьмий роки.
При плануванні прогнозу бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки бралось до уваги фактичне виконання бюджету двадцять четвертий рік, планування і виконання вже наразі двадцять п'ятий рік, і то так формувався прогноз двадцять шостий — двадцять восьмий рік. До уваги бралися рост мінімальної заробітної плати, рост прожиткового мінімуму, доведені нам орієнтовні суми субвенції педагогічному персоналу, орієнтовні суми базової дотації, орієнтовні суми субвенції інклюзивному центру, також плануємо доходи наших, від наших підприємців. Звісно, ми, якщо бюджет на двадцять п'ятий рік у нас складав сімдесят чотири мільйона сто, наразі вже складає сімдесят шість мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч план, то при плануванні на двадцять шостий — двадцять восьмий роки це вже буде вісімдесят тисяч, вісімдесят два, вісімдесят мільйонів, вісімдесят два мільйони, вісімдесят чотири мільйони. Це прогнозні показники. Там є додатки, в яких все розписано, наші доходи, наші видатки, наші інвестиційні, ну, всі інвестиції, всі, що ми плануємо. Це іменно планування. Воно може бути змінено в зв'язку з тим, що <clears throat> ну, не то, що щось не врахували, але десь якесь підприємство заплатить більше, якусь субвенцію нам нададуть ще додатково, крім педагогічної. Тому це там прогнозні розрахунки.
Питання?
Вони були винесені на виконком, схвалені на виконкомі і наразі винесені на сесію для затвердження.
Є питання? Нема? Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання, третє. Про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер двадцять тридцять дев'ять восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року про бюджет Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
З того моменту, коли ми на сайті виставили внесення змін та доповнень, у нас виникли деякі зміни. А саме ще прийшли розпорядження від Одеської обласної адміністрації про надання субвенцій нам на інклюзивно-ресурсний центр, на педагогів виплату їм одноразової виплати на вересень. І, наоборот, забирають у нас на ветеранську, що нам дають на зарплату плату фахівцям ветеранським, у нас його немає, у нас його забирають. А також до нас надійшов лист від Одеської обласної адміністрації, де нам, ну, запропоновано передбачити кошти на З С У Е, Але у вигляді надання субвенції Одеській військовій адміністрації в зв'язку з тим, що вони е, більш м, про- проводять ретельну перевірку, якої військовій частині більш потрібно м, то, що, що, на що вони будуть перека- переказувати кошти. А наразі пропонуємо з перевиконання передбачити їм триста тисяч гривень. Хоча нам було запропоно- зап- запропоновано набагато більша сума, але м, ми предлаг-, ну, виносимо триста тисяч гривень. Тому в перевиконанні буде наступні питання. Е, Збільшити <clears throat> доходну частину загального фонду та видаткову частину загального фонду на п'ятнадцять мільйонів вісімсот тринадцять тисяч двісті гривень на заробітну плату інклюзивно-ресурсному центру. Збільшити доходну частину загального фонду, збільшити видаткову частину загального фонду на вісімдесят три тисячі чотириста на доплату педагогам на вересень місяць, що їм доплачується буде дві тисячі шістсот кожному педагогу. Збільшити доходну частину загального фонду і збільшити видаткову частину загального фонду на двісті шістдесят п'ять, е, нуль шістдесят, двісті шістдесят п'ять тисяч шістдесят гривень, е, доплата інклюзивно-ресурсному центру. п'ятнадцять мільйонів, вибачте, це була доплата не інклюзивно-ресурсному центру, а доплата, а заробітна плата педагогам нашої громади. Зменшити доходну частину загального фонду і зменшити видаткову частину загального фонду на вісімнадцять тисяч двадцять дев'ять гривень на м, супровод ветеранів війни, заробітна плата, яка р-, р-, дається за рахунок обласного бюджету. Пропонуємо збільшити доходну частину бюджету в зв'язку з перевиконанням за сім місяців, а саме ми перевиконали на мільйон триста тридцять сім, пропонуємо збільшити на мільйон триста тридцять два, збільшити доходи, е, в-, з-, податк-, подоходний триста тридцять два сімсот двадцять, е, акциз сто п'ятдесят, орендна плата з юридичних осіб шістдесят п'ять, орендна плата з фізичних сто п'ятдесят, єдиний податок з юридичних двісті, єдиний податок сільхозгосподарських товаровиробників триста і інші надходження на сто тридцять п'ять. Збільшити видаткову частину пропонуємо по загальному фонду на один мільйон сто десять тисяч, а саме, е, зарплата пожежній команді. М, У нас, е, по нашим розрахункам не вистачає наразі приблизно до кінця року п'ятсот тисяч. Пропонуємо наразі передбачити двісті п'ятдесят тисяч для виплати заробітної плати. На е, електроенергію по установам триста тисяч гривень. Також по розрахункам не вистачає десь приблизно шістсот тисяч, пропонуємо наразі триста. Е, На триста тисяч надання іншої субвенції Одеської обласної адміністрації на здійснення централізованого забезпечення необхідної матеріально-технічної бази військовим обладнанням та технікою Збройних сил України згідно програми, нашої програми «Фінансова підтримка Збройних сил України». сто тисяч <clears throat> Згідно програми «Благоустрій» е, передбачити на електроенергію. І По, м, від управління освіти надійшло клопотання е, на двісті шістдесят тисяч передбачити їм на послуги з дезінфекції та дератизації в закладах освіти, заправка вогнегасників, лабораторний контроль води, технічне обслуговування внутрішніх мереж газопостачання, опалювального обладнання на об'єктах, технічного контролю роботи вимірювального комплексу е, за допомогою модемного зв'язку і формування звітів, технічне обслуговування газопроводу, автоматики котлів, сигналізаторів газу та лічильників газу на котельнях, послуги у сфері інформатизації, програмного забезпечення, послуги з навчання з пожежної безпеки та інші послуги двісті шістдесят тисяч. Також на м, завершення нашого с- стратегії розвитку дев'яносто п'ять тисяч на е, оплата послуг за наукові дослідження, план реалізації стратегії розвитку Вигодянської територіальної громади. І також по спеціальному фонду двісті двадцять два сімсот двадцять на сто тридцять тисяч для Васильівського комунального підприємства придбання апарату високого тиску з каналопромивним та очисним устаткуванням для промивання каналізаційної мережі для ка пе Василівка. І е, дев'яносто два сімсот двадцять на управління освіти для придбання котла для опаль-, для секретарівської гімназії, е, газового котла. Загальна сума мільйон триста тридцять два сімсот двадцять. Також перед-, е, просимо передбачити, е, перерозподіл видаткової частини загального фонду. А саме, ми передбачали п'ятсот тисяч на нове будівництво встановлення водонапірної башти по вулиці Ярослава Мудрого. Е, Міняємо ка пе ка. Передбачали по ка пе ка шістдесят тринадцять, поки роблять роботи, вже внесені зміни до класифікатора, і вже ця робота должна проводитися по ка пе ка шістдесят дев'яносто один. Міняється тільки назва. Е, Зменшити видаткову частину загального фонду на дев'яносто п'ять тисяч е, по, е, діти, управлінню освіти заробітна плата, а збільшити дев'яносто п'ять на те, що я вже читала по управлінню освіти послуги. Взагалі там сто шістдесят п'ять тисяч, здесь дев'яносто п'ять, загальна сума двісті шістдесят, як я казала. Зменшити двісті тисяч по загальному фонду. Ми на прошлій сесії передбачали для військової частини тридцять дванадцять, е, по загальному фонду на забезпечення, е, ремонту техніки та страхування автомобілів. Наразі вони вже потрібні кошти на забезпечення матеріально-технічної бази по спеціальному фонду. І вони просять передбачити їм кошти вже по спеціальному фонду. Тому кошти вже їм виділені, тільки з загального переносимо на спеціальний. І сто тисяч, ем, упра-, відділ соціального захисту просить оздоровлення дітей передбачити на програму «Підтримка захисниць та захисників України».
Питання? Немає.
Немає.
Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання. Четверте. Про зміну назв закладів дошкільної освіти Вигодянської сільської ради на затвердження їх статутів у новій редакції.
Управління освіти зробило проект про зміну назв закладів дошкільної освіти Вигодянської сільської ради. Змінити назви таких закладів дошкільної освіти. Вигодянський заклад дошкільної освіти «Ясла садок Вишенька» на комунальний заклад дошкільної освіти дитячий садок загального розвитку Вишенька. Секретарівський заклад дошкільної освіти дитячий садок Срібний дзвіночок на комунальний заклад дошкільної освіти дитячий садок загального розвитку Срібний дзвіночок. Васильівський заклад так само, Кам'янський так само, Петрівський так само, Березанський, Досліднянський так само. Затвердити статути закладів дошкільної освіти у новій редакції, комунальним закладам дошкільної освіти загального розвитку затвердити статути, перелік всіх дитячих садочків.
Мгм.
Забезпечити державну реєстрацію змін до установчих документів у встановленому законодавством порядку, подати копії зареєстрованих статутів до управління освіти, культури, молоді та спорту. Все.
Питання?
А що у нас немає прив'язки до населеного пункту тоді, виходить, да?
Є, є, я не зачитала, Тетяна Ніколаївна, є. На комунальний заклад дошкільної освіти дитячий садок загального розвитку «Срібний дзвіночок» Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області.
Ні, що іменно якого села? Получається, немає, да?
М-м.
Ні в, ні в якому.
Ні, вообще ні в якому. Бачите, йде комунальний заклад дошкільної освіти, дитячий садок, назва Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області. Тепер по назвам орієнтуємося, де чи дитячий садок.
Ще питання є? Ні? Голосуємо. Наступне питання п'яте. Про внесення змін до рішення номер двадцять один сімдесят шість восьмого скликання від два- від тринадцятого березня двадцять п'ятого року про затвердження структури та штатних розписів комунальних підприємств Вигодянської сільської ради.
Від комунального підприємства «Водограй» надійшло, надійшло клопотання, що їм необхідно е, в штаті мати інженера по техніці безпеки. Тому пропонуємо внести в штат ка пе «Водограй» інженера по техніці безпеки. Так як це необхідно по законодавству.
Питання? Голосуємо. Хай вносять. Так, наступне питання одноголосно шосте. Про внесення змін до програми про затвердження програми підготовки об'єктів комунальної власності до опалювального сезону та заходи з енергозбереження на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Так як ми передбачили кошти на секретарівський заклад ш- м, освіти. Е, Тому перед, треба на двадцять п'ятий рік внести, що придбати газовий котел у сумі дев'яносто дві тисячі сімсот двадцять гривень. Наразі у нас є така комерційна пропозиція дев'яносто дві тисячі сімсот двадцять гривень.
Це школа, да, буде газовий котел в школі.
Це школі, так. Да.
Питання? Нема, голосуємо. Одноголосно. Наступне питання, сьоме. Про внесення змін до програми «Цивільний захист, техногенна та пожежна безпека на території населених пунктів Вигодянської громади» на двадцять п'ятий рік.
У нас був пере-, прийнята програма «Цивільний захист, техногенна безпека», в якої наразі не передбачено саме бюджетних коштів, там прописані кошти, але в бюджеті вони не передбачені. Але з-, надійшло клопотання від, е, Біляївки, з-, від цієї, м, пожежної нашої команди, м, в я-, в якому вони прос-, просять іменно внести зміни в, в текстовий варіант, що вони поміняли свої назви. І тому там, де є, як вони називаються, там вноситься назва про іменно текстовка.
Мгм.
Що вони поміняли свої назви, і тому так.
Мгм.
А програма така їм потрібна.
Питання? Немає, голосуємо. Одноголосно. Наступне восьме питання про внесення змін до рішення Вигодянської сільської ради номер двадцять два шістдесят восьмого скликання від чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року про надання субвенцій з місцевого бюджету Вигодянській сільській раді у вигляді міжбюджетного трансферту до військової частини тридцять дванадцять.
У нас було передбачено рішення про надання субвенції в вигляді міжбюджетного трансферту по загальному фонду. Ми наразі взагалі обрали по якому фонду, просто надання міжбюджетного трансферту, так як ми надаємо вже по спеціальному.
Мгм. Питання? Голосуємо. Одноголосно. І останнє.
І, а, ще є.
Да, і останнє питання дев'яте. Про передачу спеціалізованого автобуса з балансу управління освіти, культури, молоді та спорту сільської ради на баланс комунального підприємства Вигодянського сількомунгосп «Водограй».
На балансі управління освіти є автобус, який стоїть в Кам'янській гімназії, який вже дуже старий, він не їздить. А для комунального підприємства вони відремонтують і будуть на ньому. Він сп-, списанню,
В комунальному підприємстві вони будуть їздити. Він буде їздити, правильно?
ну да, чи їздить, ну, у вас з-, з-, взагалі комунальне підприємство згодне прийняти його на баланс.
Угу.
Управлінню освіти воно не потрібно.
Угу. Питання? Немає, да? Голосуємо. Так, одноголосно.
Він отаким от этим ще.
Угу, я поняла. Порядок денний вичерпано.
Е, Будь ласка, ще не вичерпано, ще в зв'язку з тим, що у нас є вже надання субвенції Одеської обласної адміністрації на, для З С У, у нас виникло ще два питання, а саме внесення зміни до програми е, «Фінансова підтримка Збройних сил України», додати триста тисяч е, в фінансову частину цієї програми, а також надання субвенції у вигляді міжбюджетного трансферту у сумі триста тисяч до Одеської обласної адміністрації на м, забезпечення Збройних сил України матеріально-технічної бази.
Ще не ще, ще є питання. Це додаткові ще два питання.
Це буде додаткові два питання.
Угу. Ну що, ми підтримуємо за. Голосуємо, да потім доповнимо. Все, дякуємо за увагу. Порядок денний вичерпано.